У Львові офіційно оголосили відкритий конкурс з вибору керуючої компанії індустріального парку «Сигнівка». Наголос робиться саме на відкритості цього процесу, кажуть посадовці.
Для того, аби ми могли відібрати кращу пропозицію щодо оператора великого муніципального індустріального парку на території тридцять гектарів. І, власне, в межах цієї ділянки мають, мають бути понад сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів різного роду виробництв. Для цього працює спеціальна комісія, яка, власне, затвердила документацію.
Для того, щоб прийняти участь у цьому конкурсі, кандидати мають відповідати базовим вимогам, які також підготувала ця комісія. А подавати свої заявки у електронному чи паперовому вигляді необхідно у Центр адміністративних послуг.
Наявність відповідного штату працівників, наявність відповідного фінансового, фінансового ресурсу для реалізації даного проекту. Це є документи, які засвідчують, підтверджують те, що перевірка відповідно учасників, які не мають, що вони не мають зв'язку з країнами-агресором, агресор, агресором, тобто Російська Федерація. Відповідно, також це є документи, перевірка, перевірка учасників, що вони не мають зв'язку і не мають своїх офшорних підприємств, відповідно, самі заявники і материнські компанії.
Кандидатам необхідно врахувати і майбутній обсяг робіт.
Забезпечення внутрішніх мереж функціонування індустріального парку, тобто розбудова доріг, інженерії і інших мереж для його функціонування, відповідно, зовнішні мережі підводить місто. Також це є будівництво площ двох з половиною тисяч метрів квадратних виробничих площ, які будуть надати, надаватися для бізнес-інкубатор, тобто ці дві з половиною тисячі метрів квадратних мають безкоштовно надаватися на конкурсній основі самій бізнес-інкубаторам, які для розвитку науково-технічного потенціалу, забезпечення функціонування будівництва громадської зони.
Також відкриття індустріального парку – це чудова можливість для потенційних інвесторів, зазначають фахівці.
Сьогодні ми маємо таку можливість залучати внутрішні і зовнішні інвестиції. Так, це складно, та ситуація непроста, але коли ми вже можемо щось запропонувати інвесторам, це, як на мене, дуже добре. Тому я закликаю всіх, хто має бажання, хто має можливості все-таки переглянути цей проект і податися, стати цим оператором. І я думаю, в майбутньому ми будемо мати хороші результати в цьому напрямку. Дуже хочеться, щоб цей пілотний проект області, міста стартанув, і ми змогли знайти хороших і достойних інвесторів.
Додамо, що прийом заявок триватиме до двадцять дев'ятого серпня, а тридцять першого числа буде наступне публічне засідання, де розкажуть про тендерні пропозиції.